На початку шістнадцятого століття Делійський султанат, створений у тринадцятому столітті, розпався на безліч ворогуючих між собою князівств. Прагнення верховного правителя Делійського султаната приборкати непокірних князів супроводжувалося жорстокими війнами. Найбільше цим відзначився султан Ібрахім Лоді. Васали об'єдналися проти нього і звернулися по допомогу до правителя Кабула Бабура тисяча чотириста дев'яносто четвертого — тисяча п'ятсот тридцятих років. Бабур, маючи сильне військо, оснащене артилерією, у битві біля Паніпата в тисяча п'ятсот двадцять шостому році розгромив військо Делійського султанату. Було засновано державу Великих Моголів, яка проіснувала двісті років. Бабур прийшов до Індії з Моголистану, держава, що існувала у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті, після розпаду Монгольської імперії на частині сучасних Казахстану та Киргизстану, тому його і всіх тих, хто був із ним, називали моголами.
Захір ад-Дін Мухаммад Бабур був нащадком Чингісхана й Тимура та правив Ферганою. Після невдач у міжусобних війнах наприкінці п'ятнадцятого століття він зумів захопити Афганістан, а Кабул перетворив на свою резиденцію. Після невдач у міжусобних війнах наприкінці п'ятнадцятого століття він зумів захопити Афганістан, а Кабул перетворив на свою резиденцію. Великий полководець і грізний воїн, він водночас був талановитим літератором. Відомими на весь світ стали його мемуари «Бабур-наме», де він описав не лише свої походи та завоювання, а й рослинний і тваринний світ Індії.
Бабур правив недовго. У тисяча п'ятсот тридцятому році його наступником став син Хумаюн, якому протягом двадцяти п'яти років вдалося відстоювати право на владу. Після смерті Хумаюна престол наслідував його тринадцятирічний син Акбар тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча шістсот п'ятий роки правління.
Акбар Перший Великий був одним із найвидатніших правителів Індії. За його правління держава Великих Моголів досягла найвищої могутності. Підкорюючи Індостан, він безжалісно спустошував землі тих племен, які чинили опір, а тим, хто підкорявся, дозволяв залишити місцеве самоуправління за умови сплати данини. Такими заходами Акбар створив величезну імперію. До його досягнень належить адміністративна реформа, у результаті якої постала міцна централізована система управління. Акбар сприяв розвитку науки і культури, хоча сам до кінця життя залишався неписьменним.
У тисяча п'ятсот шістдесят першому році він розпочав підкорення Індостану. Протягом тисяча п'ятсот шістдесят восьмого — тисяча п'ятсот дев'яносто другого років Акбар завоював долини річок Інд і Ганг і провів низку реформ. Як мудрий правитель він розумів, що для підтримки спокою в державі необхідно домогтися прихильності від підданих, тому він скасував податок для немусульман – джизію. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році за його наказом було збудовано молитовний дім для релігійних дискусій. Там християни, буддисти, індуїсти, юдеї вели бесіди у присутності Акбара. Така релігійна терпимість викликала обурення з боку мусульманського духовенства, яке в тисяча п'ятсот вісімдесятому році підняло повстання. Придушивши його, Акбар проголосив нову релігію – божественна віра. За часів правління сина Акбара Джахангіра тисяча шістсот п'ятий — тисяча шістсот п'ятдесят восьмий роки імперія жила в спокої і мирі, і розвивалася культура, мистецтво, наука і архітектура. Після смерті Джахангіра розпочалася боротьба за владу між його чотирма синами. Переможцем став Аурангзеб тисяча шістсот п'ятдесят восьмий — тисяча сімсот сьомий роки правління. Сильний, вольовий, жорстокий і підступний правитель, як правовірний мусульманин, він ліквідував релігійну терпимість, а в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році відновив джизію. За часів правління Аурангзеба так і не настав спокій. Імперія почала розпадатися. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році було проголошено державу маратхів, а після смерті імператора утворилися три держави, що вели між собою непримиренну боротьбу. Ця міжусобиця створила передумови для завоювання Індії європейськими колонізаторами.
На початку шістнадцятого століття в Індію прибули європейці. Першими були португальські мореплавці. Вони захопили декілька портів на західному узбережжі. Португальськими володіннями в Індії управляв віце-король. Разом із португальськими гарнізонами й купцями в Індії з'явилися ченці-місіонери, які намагалися поширити християнство. Із сімнадцятого століття європейська експансія посилилася. Англійці та голландці заснували в тисяча шістсотому — тисяча шістсот другому роках Ост-Індські торговельні компанії та поступово витіснили португальців. Спочатку з'явилися голландці, але зрештою тут облаштувалися англійці та французи.
Проте володіння європейців обмежувалися лише окремими прибережними містами. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році англійські поселенці закріпилися в місті Мадрас, а потім у Бомбеї. Одночасно Франція захопила місто Пондішері, а згодом й інші міста. Боротьба англійських і французьких колонізаторів тривала десятки років. Остаточно витіснити французів з Індії англійці змогли лише в шістдесятих роках вісімнадцятого століття. Закріпивши своє домінування, вони почали проникати і у внутрішні райони Індії. Велика країна перетворювалася на колонію Англії.
Індійська культура за правління моголів досягла високого рівня. Цьому сприяла політика підтримки діячів мистецтва. Найвидатнішим письменником Індії часів Акбара став Абуль-Фазл. Він створив кількатомну історію правління Акбара, яка стала джерелом знань про події в тогочасній Індії. Свій твір Абуль-Фазл написав перською мовою, яка була державною моголів. Одним із шедеврів індійської культури тих часів було мистецтво мініатюр, яке згодом стало взірцем для творчості Рембрандта. Перські майстри Мір Сід Алі та Абдус Самад очолили імператорську майстерню живопису, засновану Акбаром. Так було створено живописні мініатюри до мемуарів Бабура та Акбара. Іншим досягненням тогочасної Індії стала обробка напівкоштовного та коштовного каміння. Справжнім витвором мистецтва став павиний трон. За Акбара та його наступників в Індії споруджувались величезні будівлі – храми, мечеті, палаци-фортеці, усипальниці. Так, один із величезних палаців-фортець Акбара був збудований у Делі. Інший палац-фортеця, зведений поблизу міста Агра, стояв майже в пустелі та був схожий на місто-привид із будинками, парками, ставками та терасами, що з'єднувались між собою брукованими дорогами.